Проста вечеря з оригінальною подачею. Нарізаємо кубиками куряче філе, до нього додаємо синю цибулю, картоплю, гриби, трішки майонезу, трішки сметани, часник і кріп. Перчимо, солимо, додаємо спеції за смаком. Все гарненько перемішуємо. І виходить ось така краса. Цю ж суміш поки прибираємо у бік. А далі беремо пергамент, відрізаємо шматочок і складаємо його гармошкою так, як показано це на відео. Відео я трішки прискорила для зручності. Тепер беремо і кожен край закручуємо. А далі все, в принципі, зрозуміло. Ось таким чином формуємо човника. Робимо так кілька разів, відправляємо їх у форму для запікання і наповнюємо ці човники сумішшю, яку ми готували. Відправляємо в духовку на 50 хвилин при температурі 180 градусів. За 10 хвилин до готовності посипаємо тертим сиром. І ось так дуже проста, але смачна страва заграла новими барвами завдяки незвичній подачі. Як завжди, дуже дякую вам за перегляд. Якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтесь і не забудьте залишити свої враження про рецепт в коментарях.